Насправді про Решата Аметова, про його викрадення я не знала. Я, ми знали це вже по факту, коли знайшли його тіло напередодні референдуму. І це, звісно, було як грім серед ясного неба, тому що ну, викрадення були, ми, ми ходили там перед главком міліції, ми стояли з плакатами. Тоді Ковальського викрали, з Пілунського, молодого, ну, сина нашого депутата Курултай Рух Леоніда Пілунського, Щекуна, і ми стояли, ми вимагали їх випустити, хоча зрозуміли, що... Але потрібно було показати це. Звісно, що це було небезпечно, ми це розуміли, а це, знаєте, все одно це був якийсь адреналін на такому, на якомусь підйомі це було, ви, ти весь такий напружений, і ми що, суки, ну все одно нас не, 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 не здолати. <laughs> От. Але, звісно, ти йдеш додому і дивишся там. Не ста... У нас біля театру весь час стояла автівка «Беркута». За нами вже слідкували. За нами слідкували ще до е, анексії, тому що нас декілька разів під час репетицій, показів наших закидували е, цими димовими шашками. Ще задовго. Е, я знаю, що це було, е, просто знаю, що це було просто з подачі нашого ес бе у. Більше того, куратор ес бе ушник, який ходив на заходи, ходив, це мені Денис Мацола сказав, і Саша Дворецька, ходив на заходи, у нас був клуб соціально-психологічного кіно, вони проводили це, дія, да, і він присутній був. А потім я з ним спілкувалася вже як з ФСБшником. Там весь час були на такі, на такі піджаті. Але ми готові. У мене був цей рюкзак готовий, там всі речі першої необхідності, якщо мене арештують. Ну, вже коли був референдум, вже після референдуму, коли вже було зрозуміло, що все закінчено, і Олег там тоді сказав, нам треба виїхати на якийсь час.
Олег це Сенцов.
Ну да, виїхати на якийсь час. Ми виїхали, а Антошка поїхав, Антон поїхав трошки раніше, тому що а <laughs> він якраз Олегу допомагав з вивізом військових, от, і допомогав заблокованим військовим. І в цьому, на сторінці правого сектору, якого не було в Криму, вивісили його координати, тобто телефон, номер телефону, і можна чи дзвонити і говорити, як учасника правого сектору. Звісно, що йому треба було виїхати раніше, він виїхав.
От, він поїхав в Черкаси, там працював якийсь час в Черкасах як режисер, поставив декілька вистав, а потім вже я його забрала в Київ. Приїхала і забрала. От. А я поїхала в Москву <laughs> до дочки. От. І я зрозуміла тоді, я зрозуміла, що війна, вона невідворотня, тому що так клацаєш канали російські. Нормально можна було дивитися тільки канал «Культура», от, а всі інші, там просто підсвідомо такий меседж «вбий хохла». Це прямо не було сказано, але це відчувалося. І я зрозуміла, що буде велика війна, буде кров. Кримом вони не задовольняться. От, і потім почалося на Донбасі. Все, я повернулася в Крим, бо нічого ніби не відбувалося. І в травні вже почалися арешти. І я коли побачила, це дуже так прикольно було, що ми вже не спілкувалися з Олегом, ні з Геною, ні з ким. От. І я дивлюся в вечірній програмі російського телебачення, бачу Гену, який все це говорить. Бачу Олега, я думаю, опа, приїхали.
Що було потім? До вас прийшли ФСБшники з...
А вони мені подзвонили і м, призначили зустріч. А я тут же по скайпу з, я сказала, передзвоніть мені через годину, я дуже зайнята. Зізвонилася зі своєю подругою, правозахисницею з Санкт-Петербургу, Саша Криленко. Це дуже-дуже близька людина. Я її дуже люблю, їй дуже зараз дуже складно. От. І вона мені сказала, що мені робити, що говорити, що не говорити, нічого не підписувати, обов'язково, щоб хтось мав, мав бути присутнім і в людному місці, на відкритому ділянці. От. Ну, я подзвонила другові Нікола Панову, от, він прийшов, <laughs> пив каву три години, поки я розмовляла з цим ФСБшником. Це був наш кримський бувший СБУшник і ФСБшник з Дмитро з Москви. От, у нас була дуже цікава розмова в кав'ярні.
Чи ви так на вулиці, да, розмовляли? В кафе. Кафе. Угу.
В кав'ярні. А ми пили каву, вони запропонували вино, я відмовилася, він хотів мене нагодувати, я відмовилася. І от вони мені, ми говорили про театр, про гори, про мистецтво. І час від часу вони мені закидували одне і те ж питання, хотіли підловити. Насправді, я знала, що вони прийдуть, тому що мене попереджували. Ну, люди. І вони приходили вже до декількох людей з нашого театру. Причому вони їх так сильно надавили, і вони підписали там бумажки про співпрацю. От. А зі мною вони дуже... Це, знаєте, і Олега ж теж не катували. Так, побили трошечки, а катували Генку. А, от сильних людей вони бояться, вони бояться до них. Ну, не бояться, а якось... Ну, у нас була така розмова.
Шукають інші підходи.
Так, е, <laughs> у нас була така...
Вони хотіли, щоб ви співпрацювали з ними, чи щоб ви когось здали?
Е, вони хотіли, щоб я написала, ну, як, як свідок проходила по справі, ну, просто надала якісь, а, якусь інформацію про те, що відбувалося. <laughs> Ну, ясно, що я не буду брехати. Вони сказали, ви проходите по статті тероризм. Я кажу, ну окей. Знаєте Сенцова? Да. Афанасьєва? Да. Кольченка? Ні. Чернія? Ні. Ну, я, правда, їх не знала, ми тоді не знали один одного. От. А цих людей, знаєте, я ті, хто в Києві, так, цих знаю. Там вже і Дворецька вже тоді переїхала. А цих ні, перший раз бачу. п'ятнадцять хвилин назад говорила. Ну, такий симпатичний хлопчик, а хто це? <laughs> Ну, коротше. Хто допомагав організувати ці? Я кажу, який тероризм? У мене ці курси першої медичної допомоги. Я кажу, ну, раз ви організовували ці курси, значить, ви готувалися до великої кількості жертв, значить, ви планували терористичні акти.
Якби ми хотіли цих жертв, ми б їх не рятували.
Ну, це ж, а тоді ж це взагалі було щось нове, да?
Це не для запису.
І, але я дуже з ними так спокійно розмовляла. Цей спокій мені дався нелегко потім. <laughs> Як, ну, в мене як, коли ситуація складна, у мене якраз мобілізація і такий... Коротше, дійшло до того, що я цьому Діму кажу, от бачите, от сидить поряд цей ваш новий коріш, новий співпрацівник, да, Андрюша, а, от я ваш ворог, і ви мій ворог. Ми знаємо, бачимо один одного в чесні відносини. А ви звідки знаєте, що це не ворог? Він один раз вже а, зрадив і через декілька років він встромить а, ніж в спину. <laughs> І вони такі, ну, коротше, я себе вела дуже погано. От. І дійшли до того, що просто вони мені сказали, що да, ну, треба було цей кейс терористичний створити. А я, я їм кажу, ну ви розумієте, що вся, вся ця справа Сенцова, вона ж там білими нитками. Говорять, ну да, ну ми ж повинні показати, що тероризм не пройде в Криму. Ага, значить, вам треба було сфабрикувати цю справу. Ну, ну, ну. Жаль, що я не записувала це.
Потім вам довелося поїхати.
Так, я декілька разів, вони ще була неофіційна зустріч, а потім вони мені вже запросили в офіс. А Сашка, вона вже тоді приїхала в Крим, а ми з нею зустрічалися. Він каже, я піду з тобою.
Клінкова.
Да, Криленкова, да. І а, я їй написала бумажку, що вона представник мій, і на допиті вона була б як наглядачка. Але ми повинні були зустрітися о дев'ятій ранку там, на Франко тринадцять. Я підходжу, ну, я вже приготувала чемоданчик для камери, там все, що треба. <laughs> От, вона мені каже, вона мене зустрічає, каже, ти впевнена, що ти повернешся, ну, звідти, ну, вийдеш звідти? Я кажу, ні. Ну, тому що я не, а, не збиралася нічого підписувати. Я не підписувала першого разу, тому що це була неформальна зустріч. Другого разу нічого не підписувала, хоча вони такі ідіоти, дають мені лист просто, підпишіть тут, потім, ну, коротше, ви що, нормально? Ні, звісно, нічого не буду підписувати. За якісь яких ідіотах розчитано. Ну, коротше. І вона мені сказала, пішли. Ми пішли в кав'ярню, випили каву, я подзвонила Андрюшці цьому, кажу, що там я не можу зараз прийти. Він каже, а, а як, а чому я буду докладувати начальству? Я говорю, ну, щось якось відбрешетесь. <laughs> Ну, блін. Я йому, звісно, поспівчувала дуже. От. Ну і, коротше, я від, відімкнула телефон. Ми з Сашею зібрали всіх журналістів наших кримських, які на той час були а, біля нашої Чорноморки, а, зробили такий брифінг невеличкий. Я розказала про ситуацію. Ми домовилися, що вони дадуть інформацію тільки коли я вже буду на материку. А от, я приїхала додому з Сашою, сказала, мама, а я мала їхати в Одесу, і Ф С Б про це знала. Я мала їхати в Одесу на сорок днів своєї тітоньки. От. Я говорю, мама, я не поїду завтра, ну, на наступного дня мала їхати. Я не поїду на потязі, і мене Саша відвезе на машині. Та приїдемося, ну, коротше, навішала. І так взяла тільки один рюкзачок, там печеньку, яку мама напекла, щоб їх не лякати, тільки один рюкзачок. Я така весела, у мене ще батько був паралізований, я з ним так, ну, типу, пока-пока-пока. Весело, так весело, вийшла, закрила двері, зайшли в ліфт, і я така спустилася. От.
І більше я батька не бачила. Ну, тільки в цьому, в скайпі. Він ж не міг говорити нічого. От. І ми пішли на конспіративну квартиру, випили десь дві чи три бутилки, пляшки коньяка. Ні одному глазу. <laughs> І вони там вирішували, як мене перевезти. Там ми підключали і Ріфата Чубарова, і Мустафа Джемілєва. А потім приїхав Сережа Макрушин, наш журналіст кримський. І ми десь о першій ночі просто рванули. Тоді ще оця махіна чиновнича, ну, да, вона не запрацювала як слід. І, видно, списків ще не було.
Це коли було?
Це було двадцять п'ятого липня. Так. От. І Саша мене довела, проконтролювала, щоб я пройшла російську а, таможню. Сережка мене провів на українську. Посадовили мене просто людині в машину. Я її ніколи не бачила, там був маленький такий автобусик, бусик. От. Казали, ну довезіть. Я кажу, хорошо. І потім, куди вам? Я кажу, куди-небудь, коли, звідки можна в Одесу доїхати. Він каже, я не знаю, ну, по-перше, це Мелітополь, а мені в Бердянськ. Коротше, він мене довіз до Мелітополя. Більше того, хоча я з ним не розмовляла, не розказувала всю цю історію, не знаю, може, він якось відчув. Мало того, що він мене посадив в автобус на Одесу, ще й грошей дав. Якісь, ну, ти ж приїдеш рано і а, не буде на таксі, хай буде.
І це чужа людина.
От. Ну, так я вибралася. І ніяких емоцій не відчувала з цього приводу.